Слава Ісусу Христу, що ми живі, здорові, знаходимося в Домі Божому. І я хочу сьогодні проповідувати на тему, але перед цим задам запитання. Можливо, з дітей хто скаже, про кого буде йти мова, можливо, з підлітків, тому що дуже проста тема. Дивіться, я назвав її так, таких три пункти коротеньких. Не в ту сторону плів, думаємо, про кого це, по дорозі від Бога, або втікав, але не втік. Про кого буде йти мова? Як ви думаєте? Правильно? Дякую, правильно. Друзі, саме про нього хочеться сказати декілька слів, подивитися на цього чоловіка, на цього пророка, якого свого часу використовував Бог у своїх цілях. Ім'я Йона означає голуб. Це єдиний пророк з Біблії, який втікав від Бога. Більше ніхто собі цього не дозволяв. Деякі факти. Куди відправляв його Бог, посилав? В Ніневію, це Асірія. На той час це була могутня, сильна страна, вона в... була дуже жорстокою. Таких два факти про них. Вони наскільки були жорстокими по відношенню до інших людей, яких брали в полон, що з них знімали шкури, наприклад. Коли вели в полон, то за губу гачком чіпляли і тягнули. Тобто такі, така країна була жорстока. І це Бог відправляє Йону до Ніневії. Ми читаємо, що це місто було дуже велике, три дні ходьби. Тобто, скільки, яке це воно приблизно було? От е, людина в день проходить тридцять два — сорок вісім кілометрів. Наприклад, римська армія, можливо, не кожного дня, але в день вони проходили по сорок кілометрів. Це так приблизно, щоб ми е, уявляли цю ситуацію, е, наскільки це місто було немаленьке, скажімо так. І я буду читати вибірково, тому що е, книга пророка Йона, вона займає чотири розділи, і тут все між собою е, пов'язано, тому буду коротенько і вибірково читати деякі вірші. І от перший розділ з першого по третій вірш записані такі слова, дивіться. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, йди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього. Чому? Бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед, сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав зарплату за нього, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. От. Хтось сказав, навіть гроші заплатив, да, пророк, аби тільки втекти від Господа. Тобто, в чому питання, друзі? Бог звертається до кого? До своїх, звісно, пророків, людей, служителів, віруючих просто людей, своїх дітей. І ставить перед кожним із нас, перед кожною людиною, як тоді, так і сьогодні, певні якісь задачі. І ми їх чітко розуміємо, насправді, усі, немає різниці, ким би ми не були. І в даному випадку ми бачимо, він говорить Йоні, йди до Ніневії. А Йона чітко розумів, хто така Асірія, що таке за місто Ніневія. І він дуже сильно туди не хотів, пізніше зараз ми побачимо по тексту, по цій темі, що він дуже сильно туди не хотів ніяк попадати.
І е, я сьогодні хочу звернути на цього чоловіка увагу, е, і тема, і на нього, тому що він в деяких ситуаціях нашого життя чимось схожий на нас. От, і деякі моменти буду про них говорити. Бог йому говорить, іди до Ніневії, проповідуй, бо їхнє зло дійшло до мене. Тобто ми розуміємо, да, ситуацію цього міста, коротенько сказав, непросте було, сильно грішили, і Бог приймає рішення, іди проповідуй, у них є шанс покаятися, але, знаєте, вже якась була десь грань ця вже досягнута. Що робить Йона, третій вірш, ми, ми прочитали, встав Йона, щоб утекти куди? До Таршішу. Коротенько скажу, можливо, хтось не знає тих історичних даних. Тобто Йона іде, е, ми отут читаємо, до, хоче втекти до Таршішу, да? Іде в порт. На той час вона називалася Яфа, на сьогоднішній день це сучасний Тель-Авів. Це був величезний порт. На той час з усього світу з'їжджалися паломники до Єрусалиму для того, щоб вклонятися Богу. Тобто іде в цей великий порт туди, і дивіться, куди він втікає, цікаво дуже. От якщо ми подивилися по, по, по морю, ну, на той час, і на сьогоднішній день не знайшов цього місця, звісно, то Ізраїль і Таршіш – це була сама дальня точка, чотири тисячі кілометрів. Тобто були багато інших, правда ж, місць. Йона вибирає найдальшу точку через море від Ізраїлю, аби тільки не виконувати слово Господнє, аби втекти подальше від Бога. Цікаво, да? Давайте уявимо три моменти. От, наприклад, перший. От Йона не хоче, да? От, якщо б він залишився, послухав, послухався Господа, наприклад, перше, пішов в Ніневію, проповідував. Що було б з Ніневією? Вони покаялися б однозначно, тому що Бог поставив ціль, і Бог розумів, що в них шанс є, і вони його використають. Другий момент, якщо б він залишився в Єрусалимі, наприклад, да, і не, не захотів іти, так як от зараз він в даному випадку поступив. Бог все одно, друзі, цього би чоловіка тоді на сьогодні все одно доправив би туди якось, по суші чи по-іншому. І третій варіант, Бог поставив ціль, і на цю місію хто підходить на той час? Саме Йона, друзі. Тому що Бог знав, що Йона поступить так, як він поступив. Бог знав це сто відсотків. І на цю місію, на це служіння підходить саме Йона. І Бог знав те, що він буде втікати. Бог про це чітко знав. І е, те, що е, він буде пливти на кораблі, він це знав. І ми далі будемо про це дуже коротенько говорити. Ті люди, які пливли там, в тому кораблі, де був Йона, вони також е, почули про Бога і прийняли його в своє серце, життя. Ми там коротенько про це скажемо. Розумієте, да, ситуацію? Тобто Бог використовував цього чоловіка саме таким шляхом, яким він пішов. Колись, я думаю, можливо, хтось і зараз із вас, можливо, раніше, коли ми були меншими, да, ми Йону могли засуджувати, як ти так тікаєш від Бога, як ти дозволяєш і так далі. На сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що Бог кожній людині багато, правда ж, ну не багато, скажімо, ставить певні цілі, задачі, час від часу, інколи або ж кожного дня, можу так коротенько сказати. І ми що? Ми можемо десь від Бога втікати в прямому смислі слова або у переносному.
Якщо подивитися на сьогоднішній день на нас, а на той час на Йону, його можна зрозуміти. Він не, ну, не любив, ненавидів, да, Асірію, були дуже жорстокими. На сьогоднішній день, дивіться картина, у нас війна йде з Росією. Де бажаючі люди, я нікого не закликаю, просто приклад привожу. Немає, правда ж, бажаючих йти туди щось і говорити їм правду просто, чи проповідувати, що ви неправильно поступаєте, наприклад, по відношенню до нашого народу. Немає ж бажаючих, друзі? Я не чув, чесно кажучи, просто як приклади розважаю. Тому а, не хотілося, щоб ми Йону засуджували, тому що він ось десь така сама людина був, як і ми із вами сьогодні. Наступний, е, наступна думка, друзі, чи міг Бог знищити Ніневію? Правда ж зміг? Якщо б не прийшов пророк, наприклад, якимось чином, а вони б далі собі жили так, як вони жили, Бог би їх знищив. Пару прикладів, дивіться, перший світ Бог знищив потопом. І тут такий факт один дуже коротенький, важливий. Дивіться, стояв ковчег, двері спасіння ковчега були відкриті. Тоді в прямому смислі це були відкриті двері. І стояв ковчег довгий час, і ніхто туди не заходив. Хто туди зайшов, друзі? Звірі. Усі створені Богом. І людина, і звірина, і природа, все, що нас оточує. І дивіться, усі слухають Бога, і все слухає, підкоряється Бога. А Богові, а люди чомусь ні, на превеликий жаль. І там був теж такий момент, такий факт, що вже виходу не було. І шанс Бог давав, хоча він знав, що вони не покаються. Тому саме було прийнято таке рішення знищити. Свого часу Содом Гомора також, да, дуже сильно грішили перед Богом, і Бог знищує їх. І так само Ніневію він міг знищити, але він цього не зробив. Бог, от можна перший урок винести з сьогоднішньої промови, це те, що, друзі, Бог, в нього дуже велика милість до людей. І навіть коли люди отак поступають, і ці країни, люди, пророки, пророки, ми, там, наприклад, ці міста, про які ми говоримо. Хочу підчеркнути перший урок, це те, що Божа милість, вона дуже велика. І Бог чекає, і Бог дає шанс, і Бог дає час кожному із нас, і людям на той час, і нам сьогодні. І Бог знав, що Ніневія покається. Тому робить усе, щоб Йону доправити туди, якимось чином. Другий момент, на що звернув коротеньку увагу, це буря. Дивіться, друзі, вона може бути від Бога в нашому житті. Тобто ви розумієте, да, буря не в прямому смислі слова там на морі, ми, а в житті. Тобто ті питання, які для нас тяжкі, незрозумілі, на які ми часто не можемо бачити якогось виходу чи не отримуємо відповіді. Ми колись летіли в самольоті і попали в цю е, таку ситуацію, коли самольот об землю, так знаєте, раз, два, і ну, така ситуація цікава була. Перед цим турбовалентність така була серйозна, і ми зі знайомими летіли, якраз так переглянулися, така ситуація, знаєте, непроста. Ну, скажімо так, буря на морі там була, і вони налякалися, ми в самольоті, думаємо, нічого собі, так, знаєте, збодрилися, м'яко кажучи. Тобто це просто один приклад такий життя. Друзі, кожного дня є ж в сім'ях питання, в нас питання, і вони є, друзі, і ми їх задаємо Богові. Ось, тому можуть бурі, можуть бурі бути в нашому житті від Бога. Це просто як може бути випробування, щоб ми стали сильнішими, щоб ми себе побачили, які ми, як ми реагуємо в тій чи іншій ситуації. Друзі, бурю насправді проходять усі віруючі люди. Ось дивіться, пару прикладів із Біблії.
Коротко, Йосип у в'язницю попадав. Правда ж буря тяжка, незрозуміло, чому, не винен. Дальше. Даниїл в яму також. Ізраїльський народ в пустині, там були причини свої, але буря ж важко. Уявіть, сорок років ходить там. Петро колись на морі був, корабль був розбитий, пам'ятаєте, ледве доплили вони всі. Ніхто не загинув, знаємо цю історію, але також і в прямому смислі буря, і випробування, і тяжко. І у нас є своя буря. Була, друзі, чи є, чи ще буде. Я не то, що хочу сказати, що готуйтесь до цього, друзі, але якщо вона є, якщо ви її проходите, якщо вона прийшла чи прийде, просто будьте готові разом з Ісусом Христом її перенести. Приводимо приклад із Біблії один паралельний. Матвія, восьмий розділ, двадцять третього до двадцять сьомого віршу. Я читати не буду. Ситуація у човні Ісус Христос і учні пливуть. Куди пливуть? В землю Гадаринську. Да? Там е, хто їх чекає? Ну, він на той час не знав. Той біснуватий чоловік, який не, не давав проходу людям. І ми знаємо пізніше, забігаючи вперед, е, Ісус його зціляє, і він хотів йти за ним, каже, ні, йди в своє місце. Він пішов проповідувати. І в тому місці дуже великі були зміни. Дуже багато людей повірило в Ісуса Христа. Ми пізніше знаємо, Ісус туди припливав іще. Тобто, у чому питання? Коли вони плили по морю, звідки взялася буря? Ну, не написано, ми не знаємо. Два варіанти. Перший, може допускати дьявол, так як сам, так само в житті було цього, забувся, старого пророка, коли, може хтось нагадає, коли Бог допустив дьявола, і він його знищував, його дітей, сім'ю, пам'ятаєте? Іо, о, все, дякую. Тобто, понімаєте, що може бути таке, що дьявол допускає бурю в нашому житті. І дивіться, на цьому морі, коли пливли, пливли Ісус і учні, я не знаю, не написано, але допускаю думку, чи міг дьявол допустити бурю? Навіщо? Щоб знищити Ісуса Христа з його учнями, щоб вони не допливли до цілі. Може бути, легенько може бути. Таких ситуацій в Біблії, в житті буває багато. З другої сторони, дивіться, який наступний урок я хочу, щоб ми винесли. Це коли Ісус каже, вони його розбудили і кажуть, що ми гинемо, учителя. Він каже, чому ви налякались, маловірні? Де ваша віра? Тобто питання в тому, що є буря, можуть бути ситуації надзвичайно страшними, навіть погрожуючи життю нашому чи нашим рідним. Ісус каже, чому ви налякались, маловірні? Тобто, друзі, коли приходить буря, а така порада наступна моя сьогодні для нас, наступний урок, це, щоб ми мали віру. Можливо, важко, можливо, приходить сумнів, я ну, розумію це. Але Ісус каже, щоб ви мали віру. І таким чином можна перемогти і це все пройти, розумієте? А без віри як? <clears throat> Інколи Ісус посилає бурю в наше життя, а може посилати, сказав, дьявол, щоб нас зупинити. Два варіанти. Друзі, Бог, щоб нас зупинити, довести до цілі, як Йону. Просто підправити нашу дорогу. А дьявол, щоб ми не йшли до цілі, до якої ми йдемо. Наприклад, поставлена, поставлена ціль Богом в нашому житті, і ми її виконуємо. І також хоче зупинити обставини, люди, ситуації. Друзі, дуже багато є прикладів. Наступний урок, третій, це коротенько. Е- Коли є буря, хтось цьому винен в нашому, в, в житті нашому чи чиємусь. Це можемо бути ми, хтось може бути інший, там, в церкві, вдома, на роботі, навіть на дорозі, будь-де, друзі. Тобто є причина на це, коли виникає буря в нашому житті. І ось дивіться, тут в цій даній історії, про яку ми говоримо, це Йона, да? От він тут реально винен. Він втікає і, на першу думку, якщо б ми не знали кінця історії, дивіться, корабель, корабель мало не розбився. Да? Другий момент. Вони втрачали там майно чи те, що везли продавати своє чи інших людей. З корабля викидували, щоб облегшити його, да, скажімо так. Третє, налякалися і кликали кожен до свого Бога на той момент. Поки що до свого Бога, до різних богів. Кликали, щоб спастися. Вони розуміли, що вони можуть загинути. Дуже коротко далі хочу сказати, дивіться, на морі, на морі буря, вони там в цьому кораблі пливуть, да? Що робить Йона? Йона спускається вниз, там на палубу чи куди, пішов і спить. Е, як він так мог зробити і такий шторм, а він пішов і спить, у нього сон був. Тому е, хочеться сказати такий момент, щоб е, коли люди потребують нашої допомоги, якась там ситуація виникає, що, е, і, або якщо ми ще винні, друзі, розумієте, щоб ми у цей момент не спали, мається на увазі духовно, чи в прямому смислі слова, щоб ми йшли і допомагали і діяли якось, тому що люди потребують нашої допомоги. І, друзі, Бог часто закликає нас, щоб ми проповідували про Ісуса Христа. Ми якось шукаємо причину не сьогодні, завтра, сьогодні незручно. Або, наприклад, Господь закликає до того, щоб ми Слово Його читали, да, Біблію, а ми в прямому смислі спимо, проспали, наприклад. І так може бути часто. Або під час служіння, буває, люди сплять. Багато разів так доводиться бачити, коли деякі люди засипають. Просто це приклади привожу такі, друзі. Е, наступний урок – це четвертий, щоб ми не спали ні духовно, ні фізично, тоді, коли не потрібно цього робити. Це важливо, друзі. І особливо, коли люди чекають наш, нашої допомоги. Когось життя б'є, ламає, друзі, хтось переживає цю бурю, розумієте, а ми можемо десь засипати в цей момент. Тому і Бог може послати бурю в нашому житті. Наше життя, коли ми приспали десь, друзі, Бог може послати, щоб розбудити нас, довести до цілі. Просто урок, просто приклад, що ми пам'ятали, знали, розуміли. Таке, на превеликий жаль, може бути і буває. Далі, один шістнадцять написано. Люди полякалися ці, да, і приносили, принесли жертви і склали обітниці з Господом. один шістнадцять. Дуже сильно налякалися. До, до цього, перед цим моментом, вони що роблять? Взивають кожен до свого Бога, навіть там Йону розбудили, кажуть, що давай, молися, може твій Бог допоможе. А тут в шістнадцятому вірші ситуація змінюється, вони налякалися і склали обітниці навіть. Уявіть, вони вже повірили у Бога, ситуація змінилася. Люди налякалися, і це зрозуміло. Друзі, Бог в нашому житті, в житті взагалі віруючих усіх людей, використовує все на благо. От Йона втікав, він думав, що він втече насправді, ну, просто по-людськи, думав, що втече, але не вийшло. І навіть ту ситуацію, коротко про це сказав, він думав, що таким чином від Бога подальше.
Да, але Бог навіть ту ситуацію на тому кораблі використав так, що і Йона до місця призначення допливе, да? І ці люди навіть, які не знали Бога, вони пізнали про Бога, розумієте? Тобто ми можемо десь отак, або зробимо по-іншому. Тому, щоб ми і цей момент розуміли, і п'ятнадцятий вірш трошки вище, да? От Йона наказав, щоб його виконали. Чому виконало море, і море затихло? Чому, друзі, так сталося? Чому Йона приймає таке рішення? Декілька моментів скажу, три, наприклад. Дивіться. Він розумів, що це Божа рука у цьому всьому, що відбувається в його житті. Другий момент, він розумів про те, що виходу немає ніякого. І третій момент, він розумів про те, що всі загинуть. Якщо він це рішення не прийме, загинуть всі. Так він бачить, корабель розбивається, да, от, на глазах. І третій момент, четвертий момент, останній в цьому пункті, це те, що ми бачимо, що він дуже сильно не хотів їхати до Ніневії, пливти. Дуже не хотів, ніяк не хотів. І навіть, знаєте, був готовий померти в море, знаєте, куди-небудь, аби тільки не туди. Що робить Бог, друзі? Ми бачимо два один, Бог наказав кому? Своєму творінню, яке йому підчиняється повністю всі. Тільки люди, да, трошки якось по-іншому себе ведуть інколи. Рибі наказує великий, скоріше за все, це була, був кит, да? <clears throat> Наказує рибі, вона проковтнула Йону. Уявіть ситуацію. Це насправді так сталося. На сьогоднішній день читав в Америці один був факт, теж один альпініст, чи не альпініст, водолаз, там лазив, його також кит проглотив і потім виплюнув на берег. Тобто такі речі бувають, і от уже доведено. Тобто його проковтнула велика риба. Друзі, яка, яка причина, наступний урок? Ну, на саме найперше вже в даній ситуації, в даній ситуації, яка склалася з Йоною, це для того, щоб його смирити, тому що він, дуже, ми бачимо, впирався, ніяк не хотів потрапити до Ніневії. І ось така ситуація складається, що Бог наказує рибі. два два. Йона починає молитися. Зрозуміло, виходу ніякого немає, він знаходиться всередині, розуміє, що зараз загину. Він починає молитися і навіть е, уже каже: Господи, те, що я пообіцяв, я виконаю. От. Далі такі декілька фактів. Йона там знаходився три дні і три ночі, уявіть, в рибі. Живий, все, але дуже тяжко. От, далі такі факти є. Дивіться, три дні ходьби, величезне місто, да? Три дня потрібно було ходити, щоб його пройти. Далі три дні постилися вони, ніневітяни ми читаємо, три дні, три ночі, усі. І люди, і царі, і всі інші. Далі три дні Ісус Христос, Матвія дванадцять сорок, написано, знаходився всередині землі. Що він там робив? Проповідував. Три дні, три ночі написано. Ну і ще один факт, на третій день воскресає. Тобто і ще можна підібрати деякі вірші. Питання в тому, що такі цифри повторюються, такі факти цікаві для нас, просто для, для того, щоб подумати. І коли от другий розділ, з десятий, одинадцятий вірш, Йона віддає хвалу і славу для Господа, говорить, що я присягнув, я те виконаю. Тобто я пообіцяв, я це виконаю. Все. І дивіться, що робить Бог. Бог, це, в цей час риба, звісно, пливла до Ніневії, щоб доставити його, і привезла його туди, припливли вони разом. І Ми знаємо, не знаємо, як це було, не описано, але вона викинула Йону на берег. Я просто допускаю думку, що ну, люди, які були там на пляжі, можливо, чи де, вони бачили, як це сталося. І для них це було насправді чудо величезне, як так? Більше того, ниневітяни, вони поклонялися рибі. Розумієте, це був їхній Бог. І тут така ситуація складається, чи риба доставляє людину, людина виходить, починає проповідувати ще сорок днів, і е, Ніневія буде знищена, якщо не покаєтесь. Розумієте, ця ситуація вона така е, надзвичайна була для них, і саме тому, я думаю, вони звернули на нього увагу, на його слова і повірили в це, що реально таке може бути. І от Йона на березі, ми читаємо, він пішов проповідувати. Бог йому сказав, іди, знову Бог говорить там, третій розділ з першого, іди до Ніневії і проповідуй. Йона пішов. П'ятий, дев'ятий вірш, коротенько, вони повірили, вони постилися, усі худоба, люди, царі, усі кликали до якого Бога, друзі? Не до свого уже, не до Бога риби, ще якогось видуманого ідола, ні, а до живого Бога, якому вклоняємося ми. Тобто ці люди змінилися. Десятий вірш, коротко, Бог побачив і пожалкував, пробачив їх, да? Коротенько. З четвертого вірша я буду пропускати, там, де він сидів під дерево, це все інша ситуація, де він жалкував. Я про це говорити не буду, ми знаємо, я думаю, цю історію. чотири одинадцять, друзі, Богу дуже жалко людей, особливо дітей. одинадцятий вірш. Дивіться, сто двадцять тисяч дітей, приблизно у віці до п'яти років, які не могли відрізняти ліву руку від правої. Розумієте? Тобто, а якщо люди на той час жили сто років приблизно, давайте множимо кожні п'ять років, тобто ми розуміємо, мільйон на місто, як мінімум, правда ж? Тобто багато людей там проживало. І Богу стало найперше жалко дітей, він на них звертає увагу. І це не перший раз в Біблії, про це ми знаємо. І другий день, плюс худоба, каже, там худоби багато, вони ж теж не винні. Просто Боже творіння, друзі. Тому <clears throat> ось така ситуація, і Бог зглянувся над цими людьми, дає їм шанс для їхньої зміни. І далі хочу сказати, давайте подивимося, який результат. Як би Йона не хотів, може він там нехотя проповідував, якось так ходив, але все одно, дивіться, Бог усе, Бог усе в своєму житті і в нашому житті доводить до кінця. Останній урок це для нас, для, з моєї промови, останній урок цього. Бог усе доводить до кінця, щоб ми менше впиралися, знаєте, робили те, що він від нас хоче. Ніневія, конкретно результат. Вони усвідомили свої гріхи, вони смирилися перед Богом, і Бог змилувався над ними. Тобто Бог є милосердний. Останнє е, скажу і будемо молитися. Друзі, добре, коли ми, проповідники, робимо висновок усього вище сказаного. Тоді люди запам'ятають, про що ти говорив. І ще дуже важливий такий факт, коли проповідник закликає до молитви в кінці, ми знаємо, про що молитися. Правда ж? Набагато легше. Тому е, коротенько скажу, одна хвилина буде молитва. Короткий такий висновок усього вище сказано, щоб просто для себе запам'ятали, роздумували, можливо, молились про це питання, можливо, для нас це була сьогодні тема актуальною, бо щось ми себе десь в чомусь побачили. Дивіться, Бог нас посилає, щоб ми говорили, не мовчали, як мінімум, в те оточення, в те коло, куди ми ходимо, де ми знаходимося. Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять, ідіть і навчіть, ми знаємо це вірш на пам'ять. Друге, щоб ми не втікали від Бога. В прямому смислі слова, в переносному смислі слова не втікали, десь якось не ухиляли в житті, в служінні, коли потрібно говорити, діяти, робити і так далі.
Третє, щоб ми не спали, друзі, в прямому теж переносному значенні, як це робив Йона. Е, і, знаєте, бо люди чекають нашої допомоги. Щоб ми це просто пам'ятали, що не потрібно спати, тому що Бог ще може послати бурю в наше життя. Далі, коли приходять бурі, друзі, майте віру. Ісус сказав учням, чому ви такі полохливі? Майте віру. Да, опасність така, така страшна і велика, серйозна. Але я з вами. Ісус з ними в кораблі, розумієте? Він з нами в житті. Каже, май віру. В прямому смислі цього слова важко. Май віру, молися про це, дій, Бог допоможе. Останнє, Бог дав усім людям, знаєте, певний час. Ніневії, наприклад, сорок днів. Да, якщо б вони не покаялися, то вона, вони були б знищені. Нам, друзі, для, і всім людям, які проживають на землі, Бог дає певний час для покаяння. Тобто не завжди Бог буде там бігати за людиною, говорити, стукати, посилати людей. Просто є певний час, все. І третій момент важливий, на що я останнє звертаю увагу, друзі, є певний час у нашому житті, щоб сказати людині про Ісуса Христа ті чи інші. Отак недавно дивився Фейсбук, листав, дивлюсь, скільки друзів, було, знав і так далі. І дивлюся, одним сказав, другим не сказав про Бога, а їх багато. Тобто приходить момент, до чого я веду, що ця людина вже десь переїхала, вже не працюєш, вже не бачишся, і ти вже не скажеш, якщо ти не сказав, розумієте? Тому такі факти, такі моменти, такі аргументи приводить Слово Господнє сьогодні для нашого життя. Хай нас Бог в цьому благословить і допоможе, щоб ми діяли. Амінь. Давайте помолимось. У кого є бажання, моліться, я завершу.